Всім трудягам привіт. Ну що, вчора посіяли сою. Е, були це огороди, і тут дев'яносто соток. Оце де зеленіше, отак, це я вирубував і просто роздіскував його ГДшкою. Зараз коткую, ну такий результат можна сказати, звісно, по цій груді я питаю, кажу, а може щось тут потягати? Та каже, не переживайте, все буде нормально. Ну, прикатаєш трошки груду, щоб потім е, оцей комбайн не так цепляв землю. І ось дивіться, якраз напроти цього ще остався ліс, ну метрів, метрів шість, мабуть, треба вирубувати. І так метрів сто, мабуть. Вчора сієм і дивлюся, одні шестерки їздять, видивляються, е, стукачать. Тут прибігає хазяйка сівалки, починає скандал устраивать. Я кажу, да мені по боку вообще, ось людина взяла в оренду, мені, кажу, насрать. Так вона мало того, ще просто пройшла, не поздоровалась. Боже, думаю, що за люди? Вам кусок того желіза жалко. І це ж не сівалка, не, ну, не собственность. Там є е, ну, долевкладчики такі. Сівалка бралась там на декілька людей. Господи, думаю, що ви за люди такі? Ті, хтось їздить, видивляються, Боже, докладують, ті біжать, ругаються. Це таке страшне твориться. Ладно, це люди, мабуть, кругом такі. Я думаю, везде гнилі хватає. Що хочу сказати вам по коточку. Коточок справляється більш-менш нормально. Запитувала мене людина, покажи транспортне положення. Я покажу в кінці, в кінці відео, коли буду складуватися. Бо я можу і так доїхати, але хочу поставити його на стойло. Ну, коротше, на стоянку. І просто поставлю в транспортне, щоб було його затягнути удобніше. А так розкажу в двох словах. Дивіться, откручується дишло, взагалі убирається. Оце колесо перевертається і все. І там підніму і прицеплю он через ремень, він висить на трактор, і все. І все транспортне. І погнуло вал, вода десь пригнула на кочки. Вал двадцятка. Якщо хто буде робити, треба хоча б, ну не знаю, тридцять другий вал, більший підшипник, бо я думаю, та що тут вес? А воно вес не вес, а кілограм сто, а може і більше є в цьому. Ну так не піднімеш, так дуже важке. Оце таке коротеньке відео. Зараз е, почав я у вісім тридцять. Ну, перше повишено тут три рази вже пройшов, зараз четвертий раз і буду вже другий повишений каткувати оцей, оцей участок. Да, що, хай, хай пройде сезон, якщо виведеться бур'ян, то треба буде мені потім зайнятися тим, що я хочу зайнятися, якщо все буде добре. Бачите, такі є мички.
Ну, хто знав. Я йому кажу, давай боронками потягаємо. Він каже, не треба, все буде хорошо, прикатай тільки. Ну, а я не знаю. Ну, просто зараз прикатаю. Ну і все, мабуть, що ж, раз палить солярку, він попросив мене, ти просто прикатай мені і все. Так що таке. А помню цих людей, які зверталися в свій час, то, ну, ці хазяїва сівалки, то то було нормально, коли ноч, полночь, людина вставала, бігла, спасала жизнь і так далі. А зараз таке, считай, і не мені, раз, та я не знаю, я в них ніколи нічого не просив в житті. Прийшлося, типа, так це ж вона ж думала, що це мені, розумієте? Це якщо б мені вона взагалі там би на гівно зійшла б і не дала б сіяти. Ну, я думаю, це е, обична рутина оцього всього сільського життя. Тут нічого не поробиш. Всі люди в селах однакові. Як казав один, люди у нас хороші, а народ говно. Так оце і в нас. Добре, друзяки, коли буду пере... перекидатися на транспортне, я попробую десь поставити телефон і показати, як це робиться. Все, може вітер, так що вибачайте. Так, дивіться, дев'ять двадцять два, ну десь п'ятдесят хвилин. Так, зараз поставлю камеру, попробую. Бачите, не все так просто. Ага. І зараз вам зроблю транспортне положення, бо питали як. Беру ключ на сімнадцять. Від, відцепляю від... І беру за дишло і дивіться. Отак перекинув туди. І все. Дивіться, дишло положив ось сюди. Я його прив'яжу зараз проволочкою. Болтики в ящик. Болтики в ящик. Ну, можу туди прикрутити. А може туди прикручу.
Так, дальше заводим трактор. Опа. Сейчас я покажу наяву, щоб всім було доступно і ясно. Так, беру ремень. Так, не дуже зручно. Одною рукою. І ось сюди підцепляю сергу. Ну, тут можна петлю наварити, а я думаю, та ну його нахер. Ще ту петлю варить. Ремень, скільки його надо, раз у год. Тепер дивіться, я піднімаю. О. Дивіться, воно держиться на ремні. Знизу просвіт, бачите? А що просвіт? Того, що ще й колесо пусте. Того, що е, оська, бачите, вниз, як перевернута. Тобто вже центр смістився. Плюс оська ще на, наложена на квадрат. Ну, отака. А тут зараз проволочки прихвачу, ось сюди в дирку і сюди. І все воно просто, ну, може в кабіну положити, куди. І все, і поїхав в любу вулочку. Бачите, як хорошо. Ну, отак. А по поводу вчорашньої ситуації хочу сказати, що х, якщо ви думаєте, що ви комусь зробили, ну, гадость, то ви собі в карму насрали. Повірте, що ви робите западло людям, таке, знаєте, типа, е, ну, оці чушпани, які питаються там, типа, е, при встречі тобі руку жать, улибатися, а отвертатися, кажуть, ну, сука, коли ти вже наїсися, понімаєш, це чушпани, я їх не признаю, таких людей. Може, звісно, кому і обідно, ну ви самі беріть, не беріть до уваги. Це я, люди знають, про, що, про кого річ. Так що таке, друзяки, діла. Всім миру і добра і до зустрічі на каналі. Бережіть рідних та близьких.